Перевірений рецепт смачних огірочків, хрумких, маринованих. Я роблю так. На одну літрову баночку я набиваю її огірочками, тоді додаю туди перець горошком, 3-5 штучок, якщо він такий крупний. От, 3 гвоздички суцвіття, от, 3-4 шматочки чесничку, обов'язково зонтик кропа зверху. Це все я кладу зверху. Тобто спочатку я стерилізую банки в духовці 15-20 хвилин. Огірочки замачую на 2-3 годинки, мию гарно. Тоді в ці банки вкладаю огірочки, зверху додаю спеції. Чого зверху? Бо коли ви перевертати будете банки, вони будуть до охолодження стояти догори ногами. А спеції потрібно, щоб вони гарно теж простерилізувалися, і тоді вони не будуть давати бродіння. Якщо покладете на низ, то від них може відійти водичка, і вони також дадуть якесь бродіння. Також дивіться, щоб не було огірочків порожніх внутрі, бо там не доходить до бактерій стерилізація з-за того, що є повітря, і звідти також може піти бродіння. От. Коли це все уклали, наверх поклали спеції, тоді до кожної баночки я додаю одну столову ложку без гірки солі, 2 столові ложки цукру. Це буде такий солодкуватий маринад, але його всі люблять. От, зверху. І додаю не менше 2 столових ложок 9% оцту. От. Ну, зазвичай 2-3 ложки достатньо. Ну, для впевненості можете додати 3. Тоді я заливаю все це кропом до самого верху. Кришки стерилізую перед тим, в воді киплять вони. Накриваємо це все кришечками. От, і банки стерилізуються ще 20 хвилин. Так на маленькому вогні вони киплять. Тоді їх достаємо, закатуємо, закручуємо, перевертаємо і ставимо отак десь, якщо у вас є така ковдра, от, можете Під ковдру поставили, перевернули, взбовтали, щоб не було внизу там цукру. І це все накривається до повного охолодження, тоді перевертаєте знову. В перші там неділі їх бажано понаблюдати за ними, як вон процес пішов, щоб не було ніяких вздуттів. Якщо буде, то краще зарані не чекати, що воно рване, а відкрити і перестерилізувати знову. Нічого страшного в тому немає. Дякую за увагу. Огірочки будуть смачні, всі їх їдять, будуть вам дякувати і ще просити. До побачення.